В Україні дозволили передавати пенсії у спадок, але є одна умова, а також про те, чого чекати пенсіонерам в лютому місяці. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай точка ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Українці роблять відрахування до пенсійного фонду, але, на жаль, не всі доживають до віку, щоб отримувати заслужені виплати від держави. І в Україні дозволили передавати пенсії у спадок, проте для цього є одна умова. Українці можуть отримувати пенсії із двох джерел, тобто кошти, які зараховані на особисті накопичувальні рахунки, можна буде їх передати у спадок. Це станеться, якщо пенсіонер не встигне отримати належні виплати. Заступник міністра соцполітики Дарія Марчак повідомила про нововведення в пенсійній системі. Накопичувальна пенсійна система передбачає, що накопичення стають вашою приватною власністю. Відповідно, ця приватна власність, в разі якщо з вами щось відбувається, вона переходить до ваших спадкоємців, до ваших нащадків. Якщо ви визначите окремих спадкоємців, тобто незалежно від того, як будуть розвиватися ваше життя, це вже ваші гроші, на які ви маєте право. Я хочу нагадати, що зараз в Україні діє солідарна пенсійна система, тобто люди, які працюють, відраховують кошти до пенсійного фонду. Єдиний соціальний внесок становить двадцять два відсотки від заробітної плати. Ці гроші формують бюджет, з якого пенсіонери одержують пенсію. Цього року в державі планують запустити накопичувальну пенсію, а, взагалі накопичувальну пенсійну систему. Цей рахунок можна буде передати спадкоємцям. Очікується, що відрахування на накопичувальний рахунок стають обов'язковими для українців віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. Починаючи вже з віку п'ятдесят п'ять і вище, будуть накопичувати кошти люди лише за своїм бажанням. Тобто ці гроші є їхньою особистою власністю, які можуть прикріплюватись до заповіту. Тепер щодо пенсії в лютому. Дуже багато людей пишуть, питають, що ж в лютому, чи тільки в березні там будуть підвищення. Дивіться, в Мінсоцполітики повідомили, що цього року обов'язково знайдуть кошти для проведення індексації в березні. Точно відсоток ніхто не повідомляє ще. Не зрозуміло ще, що буде. Я думаю, що лютий місяць стане вже більш таким, стане більш зрозуміло, який взагалі буде відсоток березневої індексації.
А незалежні експерти вважають, що пенсії мають переглянути, ну, щонайменше на двадцять чотири відсотки, але в урядових прогнозах сума, ну, просто в рази менша. Також варто зазначити, що прожитковий мінімум, розмір якого впливає на багато видів пенсійних та соціальних виплат, його заморожено, він становить дві тисячі дев'яносто три гривні. От як в першого грудня його підвищили, таким він і буде залишатися проти, проти, протягом всього дві тисячі двадцять третього року. Що це означає? Це означає, що підвищення пенсії в лютому та інших місяцях, окрім індексації та квітневого перерахунку пенсійних виплат працюючим пенсіонерам, не передбачаються. Якими будуть пенсії, так, ось взагалі в лютому місяці? Дивіться, мінімальна пенсія буде становити дві тисячі дев'яносто три, а вона буде просто дорівнювати прожитковому мінімуму, а максимальна двадцять тисяч дев'ятсот двадцять гривень, тобто буде становити десять прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність. Також не забувайте і про вікові доплати, тобто пенсіонери віком від сімдесяти років будуть отримувати триста гривень до пенсії щомісяця, пенсіонери віком від сімдесяти п'яти років будуть отримувати чотириста п'ятдесят шість гривень, та пенсіонери від вісімдесяти років будуть отримувати п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. А, до речі, ці надбавки вони будуть проіндексовані в березні місяці, тобто стануть ще трошечки більше. Це всі новини. А пишіть в коментарях, що ви думаєте щодо цього. Зустрінемося з вами через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.